За цим рецептом у вас вийде ідеальний бісквіт. І, до речі, він без розпушувача. Головне правило – це добре збити яйця. Не потрібно відділяти білки від жовтків і навіть можна брати яйця відразу з холодильника. До речі, я таке готувала. Нам потрібно шість яєць, сто шістдесят грам муки та тридцять шість грам кукурузного крахмалу. Це все добре просіюємо. Далі відважуємо сто вісімдесят грам цукру. Його додаємо до наших яєць та все починаємо збивати. Це займе в нас п'ятнадцять-двадцять хвилин. Маса має збільшитися в три рази. Приблизно ось так мають виглядати добре взбиті яйця з цукром. Далі частинами додаємо муку та ось таким способом перемішуємо. Далі розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів, переливаємо тісто в нашу форму та випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Після випікання даєте трішки охолонути, достаєте з форми, покриваєте в плівку та на ніч в холодильник на стабілізацію.